Чиновника, під керівництвом якого зібрали хабарів на 600 тисяч гривень, затримали борці з економічною злочинністю на Донеччині. Гроши брал у перевозчиков за неисходящие порушення. В управление ГСБ ГУМВС Украины в Донецкой области начала поступать оперативная информация о противоправных действиях должностных лиц УкТрансИнспекции в Донецкой области во главе с ее руководителем, которые создают препятствия нормальной деятельности автоперевозчиков, за несоздание которых умагает неправомерную выгоду, взятку. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий оперативная информация полностью подтвердилась. Що виразили в документуванні більше 100 фактів отримання неправомірної вигоди на общу суму свише 600 тисяч гривень? Погорів посадовець на 9 тисяч гривень чергової незаконної винагороди. У момент отримання грошей його затримали оперативники. Матеріали, собрано в ході розробки по солосуванню з прокуратурою при достатніх основаниях, були направлені вследственне управління для відкриття уголовного производства. Настояще время начальник інспекції задержан в порядку статті 208 УПК України. Донецькому хабарнику загрожує до 10 років позбавлення волі. Наразі правоохоронці відпрацьовують його подільників.